У Миколаєві стартував сто перший театральний сезон, і розпочався він із відкриттям міжнародного театрального фестивалю HomoLudens дванадцять плюс один. Це вже тринадцятий фестиваль, який проходить у Миколаєві раз на два роки.
І цьогоріч фестиваль проходить, ми не скасували, тому що фестиваль відбувається на підтримку Миколаєва, на підтримку незламного Миколаєва. І театри беруть участь попри всі жахіття, вони їдуть до Миколаєва, тринадцять колективів, і е, також будуть показувати вистави в Києві, в Ужгороді, в Кривому Розі, в Житомирі, вистави на своїх майданчиках.
Цього року участь у фестивалі взяли тринадцять колективів. Закордонні колективи з Грузії, Польщі, Литви, Болгарії. Участь беруть в онлайн-форматі. Серед українських колективів приїхали трупи з Херсону, Одеси, Хмельницького, Житомира, Рівне, Мукачево, Києва. Участь узяв також і миколаївський колектив.
Ми чекаємо, перш за все, проникнення в таємницю людської душі. Театр – то завжди велика таїна. І кожен дотик вистави – то якесь дослідження якоїсь складової людської душі. Будемо сподіватися, що це розмаїття, яке запропонував цей міжнародний театральний фестиваль, він хоч трошечки наблизить нас до розгадки цієї віковічної таємниці, якій дві тисячі п'ятсот років, скільки театру, скільки він розгадує людину.
Оцінює учасники професійне та альтернативне журі, яке складається з провідних театральних діячів України та світу.
Особливостю кожного фестивалю HomoLudens, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, є те, що працює на фестивалі одразу два склади експертних рад. Це основна експертна рада, коли критикують у гарному сенсі цього слова роботи творчих колективів театрознавці, театральні критики, театральні діячі. І альтернативна рада, коли збираються журналісти, журналісти досвідчені, які вже багато років працюють над висвітленням театральних заходів у засобах масової інформації, також доєднуються до бесіди із колективами.
Фестивальна програма триватиме до восьмого жовтня у двох форматах: покази на миколаївській сцені, на базових майданчиках театрів-учасників в Україні та за кордоном дистанційно.
Я вітаю учасників фестивалю, я вітаю глядачів, я вітаю місто Миколаїв, тому що вже не перший рік цей фестиваль в нашому місті. І мені дуже приємно, що в цьому році завдяки співпраці з містом, з міськими Установами культури, з'явилася ще одна сцена, літературна сцена. Фестиваль росте, фестиваль множиться, і я сподіваюся, що колись ще буде і ігрова сцена, і різні сцени. Тому я бажаю фестивалю всього найкращого, а глядачам, як кажуть, гарного перегляду.
Під час офіційного відкриття міжнародного театрального фестивалю HomoLudens колектив Миколаївського академічного художнього драматичного театру отримав від Верховної Ради України нагороду за заслуги перед українським народом.
Ваші оплески! Колектив Миколаївського академічного художньо-драматичного театру удостоївся грамоти Верховної Ради України за служіння українському народу!
До альтернативного складу членів ради, які будуть оцінювати виступи театральних труп, увійшли миколаївські журналісти, що висвітлюють культурні події Миколаєва та області.
Участь у альтернативній експертній раді я приймаю на фестивалі HomoLudens вже другий раз. Це дуже для мене почесна місія і важливо, адже я людина не з професійною театральною освітою, а лише якби поціновувач театру і намагаюся висвітлювати по максимуму всі театральні і мистецькі заходи у Миколаєві на шпальтах інтернет-видання, де я працюю.
Відкрила фестиваль імерсивна вистава «Наше містечко» за п'єсою відомого американського драматурга Торнтона Уайлдера, яка спонукає глядача цінувати кожен момент власного життя.
Це дуже потрібний, необхідний сьогодні матеріал. П'єса сама включає дуже різноманітні мотиви і теми, які сьогодні дуже допомагають людям в цей тяжкий час, тому що вона включає всі сторони життя. І позитивні, і трішечки сумні, але воно пред'являє життя повною мірою.
HomoLudens – людина, що грає – це міжнародний відкритий театральний конкурс, фестиваль, який з дві тисячі шостого року проходить у місті Миколаїв. До дві тисячі шістнадцятого року він проходив щорічно, але дві тисячі дев'ятнадцятого із періодичністю раз на два роки. Фестиваль визначає актуальні для сьогодення орієнтири театральної справи, формує перспективи подальшої театральної діяльності та завдає своєрідний вектор розвитку професійного та аматорського театрального мистецтва. Фестиваль є нагодою глядачам знайомитись з багатогранною творчістю кращих вітчизняних та закордонних театральних колективів.